Сьогодні про військовий збір для ФОПів, а також про підвищення розмірів лімітів і ЄСВ з 1 квітня, про нову затверджену методику перевірки сплати податків та зборів, про оновлений графік податкових перевірок і права податківців вимагати доступ до програм бухгалтерського обліку, а також перевірки РРО та неоформлених працівників. Вітаю! Я Олена Афоніна, консультантка з бухгалтерського обліку та оподаткування, головна редакторка бухгалтерської відеоплатформи №1. І з вами щотижневий випуск новин «Підсумки тижня» про головні зміни в законодавстві. Нещодавно стало відомо, що Кабінет міністрів України готує законопроєкт, яким, зокрема, пропонується запровадження військового збору для ФОПів. За словами народної депутатки Ніни Южаніної, військовий збір для ФОПів становитиме 1,5% від мінімальної заробітної плати. Наразі це 106 гривень 50 копійок. У квітні зростає головний показник, до якого пов'язаний розмір податків для підприємців – це мінімальна зарплата. Вона збільшиться з 7100 гривень до 8 тисяч гривень. Розмір єдиного внеску на загальнообов'язкове соціальне страхування з 1 квітня буде від 1760 гривень до 26 400 гривень за місяць. Отже, якщо з 1 квітня мінімалка зростає до 8 тисяч гривень, то військовий збір буде 120 гривень. Водночас експерти звертають увагу, що для ФОПів третьої групи військовий збір буде іншим. Його будуть розраховувати не від мінімальної зарплати, а від доходу. І ставка буде не 1,5%, а всього 0,1%. Тобто ФОПи третьої групи, які зараз сплачують єдиний податок 5% від доходу, платитимуть 5,1%. Контакт-центр ДПС може зателефонувати до вас. Так, не дивуйтесь, податківці хочуть повідомляти про суму заборгованості, що обліковується у них у розрізі податків, зборів та єдиного внеску. Повідомляти будуть про наявність у них боргів, які не перевищують 3060 гривень. Це пілотний інформаційний проєкт Державної податкової служби, який розпочався 25 березня і триватиме 3 місяці. Таким чином, податкова планує підвищити рівень обізнаності платників про борги з платежів, підвищити рівень контролю. Також це сприятиме добровільному погашенню платниками такої заборгованості. Якщо до вас уже телефонували податківці з подібними повідомленнями, напишіть, будь ласка, у коментарях під цим відео свої враження.
Податківці перевірятимуть достовірність, повноту нарахування та сплату інших податків і зборів за новою методикою. Вона затверджена наказом ДПС номер 231. Методика носить роз'яснювальний, інформаційний і рекомендаційний характер. За цією методикою перевірці підлягають питання щодо перебування у власності платника податків зборів об'єктів житлової або нежитлової нерухомості, в тому числі його частки, плати за землю, транспортного податку, рентної плати, екологічного податку. Перевірку проводитимуть з двох напрямків – аналітичного та документального. Розібратися зі складанням декларації про майно та податки за 2023 рік запрошуємо 1 квітня на майстер-клас з Іриною Губіною. Майнова декларація ФОП і додаток F2, покроковий алгоритм, практичні кейси і зразки складання. Реєструйтесь безкоштовно за посиланням під цим відео. На цьому тижні податківці оприлюднили зміни до плану графіку податкових перевірок. Нагадуємо, що зміни в план вони мають право вносити щомісяця. Отже, змін зазнав розділ 1 «Документальні планові перевірки платників податків юридичних осіб». В ньому на 22 юридичні особи більше, ніж було зазначено до змін. До речі, після змін податківці можуть завітати лише через 2 місяці. Актуальний план документальних планових перевірок на 2024 рік знаходиться у нас на платформі. Посилання ви можете знайти під цим відео і перевірити, чи не потрапило ваше підприємство, чи ви як підприємець в поле зору податківців. Ну а що робити, якщо вже перевірка на порозі і податкова вимагає доступ до програм обліку? Чи має право податковий інспектор при документальних перевірках вимагати, просити у бухгалтера доступ до програм БАС, МЕДОК або складських програм? Так, звісно, податківці мають право просити доступ, але надавати чи ні – це вже ваше рішення. Тут потрібно чітко знати ваші права і зобов'язання. Платники податків повинні надати перевіряючим всі документи, що стосуються або пов'язані з предметом перевірки. Документальна перевірка проводиться на підставі реєстрів податкового та бухгалтерського обліку, ведення яких передбачено законом. Отже, бухгалтерська програма не є документом і ведення облікових програм не передбачено законом. Тому платники податків зобов'язані надавати не доступ до самих програм, а документи, реєстри, інформацію, що наявні в них. Але деякі платники, щоб зекономити свій час і папір, обирають варіант з наданням доступу. І тут вже кожен вирішує сам. Запрошуємо на грандіозний трьохденний зарплатно-кадровий вебінар, який відбудеться 3, 4 та 5 квітня і складається з наступних тем. 3 квітня тема перевірки ТЦК, лікарняні та відпустки після демобілізації без порушень та штрафів. Лекторами будуть Тетяна Донець та Тимур Алієв. 4 квітня тема «Первинка по зарплаті та документи з охорони праці, види, строки зберігання, відповідальність». Лекторами будуть Володимир Дрозд і Тимур Алієв.
А 5 квітня тема «Усе про щорічні відпустки 2024 та розрахунок відпускних компенсацій та лікарняних. Поради і кейси». Лекторами будуть Галина Казначей та Тимур Алієв. В Україні створять законодавчий механізм для обмеження платежів із картки на картку за певних умов. Відповідний законопроект вже представлено у Раді і його мають прийняти у квітні цього року. Крім того, Національний банк має намір підготувати записку для методології оцінки наглядових ризиків до кінця серпня 2024 року та запровадити цю методологію до кінця грудня 2024 року, а також підготувати до кінця липня 2024 року записку про нормативні вимоги до індивідуальних P2P та інших подібних електронних платежів з метою виявлення та обмеження аномальної поведінки. А щодо надання доступу податковим органам до банківської таємниці без рішення суду, то близько 63,3% українців проти цього. Нагадаю, що національна стратегія доходів на 24-30 роки, розроблена Мінфіном, передбачає скасування банківської таємниці про наявність та рух коштів на рахунках платників податків та надання доступу до рахунків податковим органам. Але на сьогодні податкова має такий низький рівень довіри суспільства, що розширення повноважень стосовно банківської таємниці може призвести до посилення фіскального тиску на кожного українця та зростанню корупційних ризиків. Регулярно податківці на своєму порталі розміщують інформацію про результати своїх перевірок. І от на цьому тижні контролери розповіли, що під час перевірок ФОПа на спрощеній системі оподаткування зафіксували не лише проведення розрахунків без застосування РРО, програмних РРО, безліцензійну торгівлю рідинами для електронних сигарет, зберігання і продаж необлікованих підакцизних товарів, а також задокументували працю 13 неоформлених працівників. В соцмережах підприємці розповідають, що дійсно такі перевірки не поодинокі. Під час перевірки наявності РРО контролери просять надати трудові договори. Нагадуємо, що за порушення законодавства про працю можуть бути застосовані різні види санкцій залежно від характеру і наслідків порушення, а також від суб'єкта господарювання, який його скоїв. Крім того, з 1 квітня розміри трудових штрафів підвищуються, оскільки їх розмір прив'язаний до розміру мінімальної зарплати на дату вчинення правопорушення. Отже, за неоформленого працівника та виплату зарплати без ЄСВ штраф складатиме 80 тисяч гривень, а порушення строків виплати зарплати обійдуться у 24 тисячі гривень. За недотримання Міндержгарантій в оплаті праці буде штраф 16 тисяч гривень за кожного працівника. До речі, 2 квітня наші експерти Ірина Губіна і Богдан Янків проведуть онлайн-тренінг «Працюємо з РРО та 20 ОПП без помилок. Готуємось до перевірки та уникаємо штрафів». Реєстрація безкоштовна за посиланням під цим відео.
Верховна Рада України ухвалила у другому читанні та в цілому проект закону номер 10313, яким вдосконалюють механізми забезпечення деяких прав військовослужбовців, зокрема на інформацію, медичне забезпечення, відпустки, визначення втрати працездатності, правове регулювання і інших питань, пов'язаних із реалізацією прав військовослужбовців і військових посадових осіб під час проходження військової служби. Окрім того, документ передбачає забезпечення прав поліцейських на одноразову грошову допомогу в разі втрати працездатності або їхнім рідним у разі загибелі або смерті. Народний депутат Ярослав Железняк зазначив у телеграм-каналі, що виплати рідним загиблих на війні становитимуть 15 мільйонів гривень. Також, за його словами, військові отримали можливість перебувати на лікуванні за кордоном до 12 місяців. Законопроект номер 10313 передбачає для військовослужбовців право на лікування більше ніж півроку, спрощення процесу звернення до ПФУ для військовослужбовців, які досягли пенсійного віку, і скасування заборони на поширення інформації, яка не є державною таємницею, що забезпечує свободу слова для військовослужбовців. Якщо у вас є запитання на тему ведення бухгалтерського обліку, податкового обліку та нарахування зарплати, задавайте їх в робочі і вихідні дні у сервіс «Особистий консультант», який доступний передплатникам бухгалтерської відеоплатформи номер 1. Ви обов'язково отримаєте відповідь протягом 24 годин. Мінфін наказом 111 вніс зміни до форми податкової декларації з податку на прибуток підприємств. Зокрема, примітку 5 цієї податкової декларації доповнено положенням, відповідно до якого банки зазначають базову основну ставку податку на прибуток у відсотках, встановлену у Податковому кодексі. Відповідним положенням також доповнено окремі додатки до декларації. 3 квітня на бухгалтерській відеоплатформі номер 1 тільки для передплатників буде організована клубна зустріч з Мар'яною Кавин на тему формування собівартості і податків в орендних, транспортно-експедиторських та IT-послугах. Щоб взяти участь у зустрічі, необхідно перейти за посиланням під відео. А ще, як я вже й казала, бути передплатником бухгалтерської відеоплатформи номер 1. І це на сьогодні останні новини. Звертаю увагу, що цей випуск у текстовому форматі ви можете прочитати в особистому кабінеті бухгалтерської відеоплатформи номер 1. Пряме посилання ви знайдете в описі до відео. А якщо цей випуск був вам корисний, поставте йому лайк, поділіться з колегами і напишіть в коментарях свої враження. А ще натисніть на кнопку «Підписатися» на бухгалтерський YouTube канал номер 1 Семінар.ком. До зустрічі наступного тижня, адже законодавці роблять усе, щоб нам було про що поговорити.
Звітній період. Вручну заповнюєш звіти. Про наявні помилки дізнаєшся тільки з квитанцій. Звільни свій час для важливішого. «АртЗвіт Про» – це актуальний перелік звітних форм, їх камеральна перевірка та автоматичне заповнення, автоматизація операцій з обліку ПНРК, формування запиту в ЄРПН, аналіз за критеріями СМКОР, облік акцизних накладних, обмін первинними документами та багато інших корисних функцій. Встановіть «АртЗвіт Про» та майте спокій.